Друзі, всіх вітаю на своєму каналі і запрошую подивитися Ж К Ковчег в Закарпатті біля Невицького.
Така гарна краса, просто не можна нічого передати. Але це неймовірна тиша. Зараз у нас є ранкова молитва.
Тому запрошую вас подивитися на наші будиночки і наші екскурсії.
Люди прийшли молитися за мир в Україні.
Приємного перегляду!
Так, ось наш будиночок.
Заходимо. Добрий день.
Заходимо додому, до хати. Далі прикріплю те, що була площадка у нас в лютому. Ось наші тут працівники, будівельники.
Погоджуй.
Ось, і ось наш будиночок.
Поверсі буде тераса. Буде тераса, ну така, ну, експлуатаційна. Просто м, чому саме були думки не робити більше, бо тут така місцевість, люди, знаєш, власний будинок, що, ну, щоб не бути хамами, знаєш, там приїхали, бах,
Щоб не, не затіняти їм.
Многоэтажек нагнали.
набахали муравейники, бо тут же на кожну квартиру треба парковку мати. Ну, такі речі, щоб не було, що тут місцеві будуть потерпати від наших. Тому ми вирішили, бо ми можемо зробити. Да.
Це ж у нас є відео на YouTube, я зараз ще зніму, коли це е, зберуться, а, де вона тільки тут стояла на фундамент. Там у нас де спальня, де це все, ну просто, просто красота.
Ты не заходила?
Ні, ну все рівно ми е, рухаємося не дуже швидко чи через багато обставин.
А ты большая.
Бо у нас ми кілька місяців не могли почати, бо Т Ц К приїжджала, забирала хлопців звідси.
Угу.
Буквально три місяці не, не можна було взяти працівників К П. Приїхали, двох забрали, потім два тижні пройшло, приїхали, ще двох забрали, ніхто не хотів більше тут з'являтися. І такі були речі. А потім, потім багато а це хлопці, вони розуміють, не бояться, вони всі мають відчувати.
Ова.
Будет выше. Это же, смотрите, это основная э, э, растяжка, а там еще будет сейчас коммуникации будут заложены, и она будет вот, вот, ну сейчас. Заливаться полностью. Це експериментальний проєкт.
Ну, поки там гроші.
Чому його експериментальний? Зараз, коли ми вийдемо на другий поверх, ви подивитесь, що цей дом, він придуманий таким чином, що на другому поверсі там є тераса, і кожна людина в квартиру входить окремо. Ок- Окремо. Ми да, на, навіть, навіть придумали, е, ну, зараз придумуємо специфічну назву для таких е, типів будівництва, бо в наших краях ще ніхто такого не будував. Якби будують, наприклад, такі типи будівництва існують, але вони там як таунхаузи, да? То, типа, ти купуєш два поверхи, і в тебе як е, ну, власний будинок.
Угу.
Це зовсім інший тип е, житла. Кожна людина має квартиру, але ідея була така, що в кожній квартирі має бути, ну, якби багато простору за рахунок того, що багато У, у ту сторону є видове рішення. Е, у- у- е, Коли ми цей, у- о, як я взагалі тут з'явився? Коли почалася війна, ми е, ну, тут маємо в Закарпаттю будинок, і тоді були ідеї щось шукати для переселенців робити, і тоді були реєстри закриті. І мені запропонував там місцевий депутат Міша, ви його, хто був на прошлому мероприятии, ви його пам'ятаєте, да? Запропонував тут взяти землю і робити е, будівництво для цих людей. І ми перший проект мали такий, що квартири ці мали бути по тридцять квадратних метрів, бо ми, у нас філософія смарта дешевого житла, тридцять квадратних метрів. І так було тут сплановано, бо тут була залита ця плита на, на цю, на цю будівництво. Але потім, коли ми вже почали тут все, ну, якби міркувати, як будувати, ми з'ясували, е, бо технологія будівництва, яка мала, ви- мала використовуватися, це була технологія е, пенобетона. Тобто опалубка і заливалась просто дом, як, знаєте, як, типа, як три D принтер, но тільки по-другому. І він мав бути з- залитий, як цельний такий дом виходив. То де, е, ми, ви- е, це, стіни мали бути шістдесят сантиметрів, перестінки п'ятдесят сантиметрів. Тобто це було багато пространства, з'їдалося самої інфраструктури. Коли ми стали тут і розбиратися, що нам робити, вийшло, що ми на той плиті от так не можемо побудувати. По-перше, тут є сейсмічні норми. Закарпаття рахується територія, де має бути учтена сейсмічна норма. І тут по нормативу сейсмічна норма вісім з половиною балів землетрясіння, якщо буде, то воно має триматися. Тут ніколи такого не було. Тут буває, що є землетрус три бали. Щоб зробити, по-перше, що- то, що витримував землетрус, то треба було робити, бачите, ці колони, колони, заливати плиту, тобто робити, бачите, от там є такі спеціальні зміцнення, от збоку залити. Трошки важко, чому? Тому що в процесі, коли ти будуєш, тобі треба приймати інші рішення. Це важко. Коли в тебе є план, всі зайшли, по плану зробили. І в цьому був мінус на початку, але вийшло великий плюс. Бо дивіться, бо зараз квартири першого поверху десь п'ятдесят метрів, виходить, вниз. Дивіться, перший поверх квартира виходить п'ятдесят,
Ну, ця п'ятдесят три, ця п'ятдесят.
а, п'ятдесят метрів, да?
п'ятдесят три. п'ятдесят, п'ятдесят три.
п'ятдесят п'ятдесят три. На втором этаже на три квадрата меньше за рахунок того, що ми зробили, ну, балкон. Балкон. То е, що перший етаж має? Перший етаж має таку терасу спереді, тобі і ззаді буде мати терасу. Ми зараз це по- подивимося. Приїхав ще в перший день, в неділю, чи коли ми з Мішею їздили, ще розмишляли, чи робити нам балку, чи не робити нам балку. Ми дуже хочемо, щоб дом вийшов, ну, щоб людині подобалось тут бути. Є певне рішення, які там зменшують собі вартість, то постійно ти думаєш, о, це буде дешевше, наприклад, да? Але дешевше, ну, не так красиво, якби, і як, ну, як, як ми переробимо по-іншому. І, наприклад, зробити кришу скатною, е, дерев'яною було б дешевше, ніж терасу, да? Але коли ц- тераса, то зовсім інший рівень життя для людини, яка тут живе. Да? То от
Я живу в таунхаусе.
Тераса, так що якщо у вас буде питання.
Да. Ну, тобто в цьому є свої круті такі е, якби, рішення, які ми шукали. То що зараз відбувається? Зараз відбувається те, що ми вже замовили дах, плити. Вони зараз приїдуть, ми вже по- е, перекриємо. От хлопці, вони закончили армирование, да?
Ну, сьогодні закінчу, завтра зауваження.
А, ну от бачите, тут, тут роблять армування вже. Да? Це виходить, ми вже розуміємо, який дом ми в домі є все рішення для повторення. Якщо нічого не міняти, то наступні вже дії можуть бути швидкі. Бо в першому домі треба було постійно щось думати, переробляти, заливати, і це було непросто. На, на майбутнє, і якщо, якщо прискорюватися, то ми що ми маємо? То ми маємо два типи квартир. Вони схожі шириною. Дивіться, оця квартира, це п'ятдесят квадратних метрів.
Тільки обережно, железобетон, там шпильки стирчать.
Да, дивіться, от шпільки, оце шпільки. Що ми тут маємо? Дивіться, пам'ятаєте, що ми розмовляли, що ми маємо рухатися ідеєю ковчега. Ідея ковчега. Тобто світла ми маємо жити, да? І перше, в кожній квартирі є піч. Камін, да. Камін, піч, то, то вже хто що там собі думає, то нема світла, то десь було, готувати, це така річ. Оце виходить якби така кімната, е, студія, це називається студія. Тут ставиться кухня, тут, тут, тут є різні думки автобуса. Він керівник цього будівництва, розумієте? Це він наш, якби, розумієте? Бо він не водитель автобуса, а наш забудовник. Тому всі питання, які будуть технічні до нього. І ми з ним сперечалися. Знаєте чому? Михайло лобіював кухню ось тут або ось тут. І казав, що це дуже так круто, місце звільняється, тут приготували, тут прийшли, що не зайнято. Я лобіював кухню ось тут. Ось так, тут тобі оконечко таке, ти так готуєш, тут стол. Але більшість дівчат, коли було в прошлый раз Юля, і ще одна, у нас є, е, е, що, ну, що краще мати ось тут. Сам кухонний уголок, а тут вже мати тусовку. Да? Тусовку. Виходить, що тут такий простір, стол, ось тут можна ставити отак диванчик, тут хто любить телевізор, така тусовка, тут їжа, тут тусовка. І ще, дивіться, це не популярна ідея, але є такі люди, які, допустим, дивляться на такі речі ще так. Вони, наприклад, можна ставити тут стінку і, і мати окрему кімнату. Да? Дивіться, це спеціально зроблено, ми спеціально поділили вікна, щоб були окремі кімнати. Тобто вікна будуть висотою два сорок. Зараз вони, оцей прольот два п'ятдесят чем-то, тут будет ще така стяжка двенадцать сантиметров, и будет вот окно, вот такие большие окна и будут. Вот это выход на террасу. Здесь открывается дверь, ты выходишь, и может быть, ну, шафа купе, наприклад. З цієї сторони може бути шафа, і тут щось там інше, наприклад, там якісь книги, консервації, хто що.
Ось тут спальня.
Це типу як двокімнатна квартира.
Тут буде встроєна шафа.
Дивіться, от Получается, спальня тоже. Вот тут может быть кровать, кровать. Вот тут может быть столик. Вот тут может быть шкаф. Шкаф, кровать, столик. Ну, да, тут.
Телевизор.
И вот что мы имеем с этой стороны. В каждой квартире есть еще вот такое пространство с этой стороны. Ну как? Да, еще есть пространство, э, где тоже может быть что-то, например, использоваться. И тут можно смотреть на закат, там можно смотреть на восход. И получается, что мы таким образом, этот, тучи, понятно, света нет, но понять можно. Здесь вот будет решение, здесь будет так вот, э, мы замостим вот эту часть. Мы замостим вот эту часть. Здесь уже каждый сможет в своей квартире делать. Теперь давайте глянем в эту. А, получается, эти квартиры, больше вы поймете, это в санузле. То есть что происходит? Э, там шестьдесят сантиметров сюда ближе. То есть здесь больше пространства. Больше пространства. В этом есть плюсы какие-то, и для нас были определенные такие мысли о логистике. Тут можно в санузле типа делать, еще мы думали, прачечная, санузел, да. Так, да.
О, это вообще, по-моему, большой.
Вот это получается больше. Но теперь предлагаю аккуратненько зайти на второй этаж. Мы сейчас спросим. Вот э, там технически.
Це скважина для води.
Давайте я скважину. Так.
До пенсії.
Смотрите, в чем наше преимущество? Первое преимущество в том, земля не распаевывается до дамбы. Вот это все пространство, это условно как некое подарочное пространство, где мы собираемся делать благоустройство для каждого домика, например. То есть мы эту землю не покупали, но мы можем, например, сделать благоустройство, там, допустим, барбекю, какую-то такую тусовочку дополнительную, потому что она никому не отчуждается, просто это вопрос решения с местными властями, что мы это тут делаем. И э, с одной стороны заезжаешь, в ту сторону выезжаешь. Но чтобы ты выезжаешь, тебе не надо там пересекать дорогу в таком месте, а выезжаешь прямо на перекресток. Если вот в ту сторону следующие два дома, да. Смотрите, скважина у нас, мы, я рассказывал об этом, она устроена таким образом. Здесь скала, скала. И мы забурились в скалу. Получается, что когда, допустим, скважину делают, там и вода, которая идет в скале, она прямо напрямую попадает нам в дом. Большой объем. Получается, это артезианская вода, ну как бы, вот люди такую воду покупают, и ты такой водой можешь мыться. Что мы хотим сделать на случай блэкаутов? Сделать солнечные батареи, чтобы насос работал постоянно. То есть, смотрите, солнца нет, дрова, печку натопил, квартиру отопил, водичка в доме есть. То есть жизнь продолжается, можно жить. Вот как бы такой план. Но еще раз, здесь это пространство будем, мы просто пока его не планировали отдельно, потому что выходит, что творческие силы две. Одна это я, но я технически могу, вторая это Михаил, но он хочет последовательность. Вот видите, вот Михаил, сейчас мы у него спросим еще, про что хотите. Все связанное с водой, со скважиной. С той стороны все связано.
Планування перегородок на, на другому поверсі, бо на першому вже зробили. То тут може бути багато план- планувань. Можна ванну зробити шире, уже, можна так, бо у нас є там, ми по-іншому ще зробили. Людина, яка, допустим, хоче собі квартиру, вона каже: "Мені подобається ось". Наприклад, можеш зробити отак от стіну ось так. І це може бути просто в одну сторону, да? Потім от здесь, допустим, санузел. І здесь, допустим, в тебе ще може бути ось так стіна. Получається, що ти маєш велику, одна комната може бути, але вона велика. Ти заходиш, наприклад, тут у тебя пространство таке велике, тут просто есть дверь. Ты вышел, дверь сюда, дверь сюда, в санузел. И вот здесь это пространство, например, вот такое. Хочешь так, хочешь вот так. Понятно? И просто, там, если у тебя много детей, хочешь, живи вот так. Если ты хочешь там вдвоем жить, советуем вот так. Мы хотим сделать одну квартиру показательной, да, что запаковать ее максимально ориентир. А уже каждый себе будет, допустим, например, если бы я на дизайн влиял, я бы делал бы кухню вот так. Но я уже понимаю, что, наверное, площадь.
На четыре, на три-четыре метра меньше за счет
Смотрите, над балконом будет козырек. Над бал- И он будет как французский балкон. Ты можешь выходить на него, но оно чуть меньше из-за того, что, да, вот пространство, а вот здесь.
То есть это еще один балкон.
Это. И тут выходит будет терраса. Да, вот таким же образом можно поделить один там, один там, просто шахматном порядке.
Декілька частин одночасно користуватися діяльністю.
Якщо дає право ділити, так.
Ну що ну, ну, зараз за, за верхом я зараз займаюся. Добре, давайте, знаєте що, якщо ми можемо задати якісь питання по там от це пространство, це парковки на десять автівок, то це ідея така зробити навіс і хозблок. Ну, допустим, у тебя пол машины, да, там будет еще можно где-то навесы. Там просто эта дорога должна быть
Идем на первый этаж, прячемся в домик.
На первый этаж.
В чью квартиру идем?
двенадцать метров, да.
Квартиру идем.
Ну, конечно, да, да. Да. Ну, в плане, в плане... Ну, вот смотрите, опять на продаж пять машин вот так, и мы думали пять машин вот так.
Це наша парковка.
И здесь много пространства.
Якщо хтось на ніч приїде, то поставить.
Видите, опять. Пять машин здесь, пять машин здесь, вот здесь пустое пространство, но еще здесь можно поставить, например, там гости приехали.
Конечно. На ніч.
А, сейчас я забыл. Пять паркомест, вот эти хозблоки в ту сторону. Тут по пять паркомест, хозблоки в ту сторону. И тут пустое пространство. Теоретически приехали гости, ты можешь кого-то там запер сам у себя, допустим, гости. Либо еще тут вдоль дороги, поэтому она еще не сделана. И, в принципе, тут должны быть лавочки цивилизованные, ну, как бы, пешеход. Может быть, еще одно или два дерева придется резать, еще я не, не уверен.
Над входом.
Ну, да. Пространство, что на первый этаж у тебя не будет никаких там вверх-вниз, никаких бордюров.
Ексклюзивний простір.
То есть ты можешь, если человек на каталке, в любое место заехать, то есть двери позволяют заехать, тебе не надо там, допустим, всех усилий делать.
Не поднимай, да, я
Ты везде с парковки, все без остановки.
А бассейна немає?
А тут річка.
Смотрите, тут у нас речка. Вот сейчас вы можете. А летом мы можем там отгородить просто небольшое пространство. Тут и достаточно глубоко. Ну, как бы есть такое место на той стороне.
Басейн уход. Той буде чистий.
Да, це десь вісімнадцять місяців її зробити. На початку у нас все рівно має бути септик, бо ну, а в майбутньому вже буде центральна каналізація.
Ну да.
І вони кажуть, що і каналізація, і центральна вода має бути.
Ну, не знаю, у нас є скважина якась.
Ну да, ну нам со скважиной, понятно, лучше. Ну просто, когда есть что-то центральное, є якісь більш прості.
Альтернативно.
А слухай, а там ще одна є, там тільки.
Друзі, дякую, що ви додивилися до кінця. Ось наш будиночок, ось наші квартири. Якщо у вас є бажання тут жити або придбати як інвестицію, як квадратні метри, котрі вам будуть приносити гарантійну дохідність, то я вам можу в цьому допомогти. Ми будуємо будинки в Києві, а також ось наш проект Ж К Ковчег Закарпаття.